Ядерні погрози Путіна – це очікуваний ризик, але куди більший ризик – російська перемога. Генсек НАТО Єнс Столтенберг прокоментував останні зміни в ядерній доктрині Російської Федерації. Зауважив, що союзники пильно стежать за кожним кроком Москви, і нагадав, що путінський шантаж – справа не нова. Росія так само намагалася протидіяти і переданню танків, і далекобійних систем, і літаків еф шістнадцять. Тож і нові обіцянки Путіна не мають зупиняти альянс у підтримці України. Чи вдасться світу змінити російські плани у війні? Навряд чи. Але можна зробити цю війну для росіян непідйомною.
The main problem now is not the lack of mediators in the uh, war uh, against Ukraine, but it's the main problem is the lack of the real will from Moscow uh, to accept that Ukraine must prevail.
Головною проблемою зараз є не відсутність посередників у війні проти України, а відсутність реальної волі з боку Москви визнати, що Україна повинна перемогти.
For seven years, and then they launched a full-scale invasion.
Я не думаю, що нам вдасться досягти миру без посередників.
I don't think we can change President Putin's mind, but I think we can change his calculus by demonstrating that the cost of continuing the war is so high that it's better for him to sit down and accept Ukraine as a sovereign independent nation.
І я не вважаю, що ми можемо змінити думку президента Путіна. Але, на мою думку, ми можемо змінити його розрахунки, продемонструвавши, що ціна продовження війни буде настільки високою, що для нього краще сісти і прийняти існування України як суверенної, незалежної держави.
Uh, but whether this is, this is intentional or not, it affects the this table from time to time. Um, I wonder how you feel about the state of diplomacy.
Але поки що окупанти налаштовані на протилежне. В Армія Інформ підрахували кількість використаних у вересні шахедів. Ворог цілив ними по Україні щодня, без жодної паузи. Усього запустив тисячу триста тридцять дев'ять ударних дронів. Сили оборони збили тисячу сто сім безпілотників камікадзе. Ще частину вдалося придушити засобами РЕБ. Чи схожі постійні атаки на бажання Росії домовлятися? Навряд чи. В новій промові Кремль знову коперсається у минулому і брехливо звинувачує в усьому Захід.
Вы знаете, чем закончились эти переговоры.
Ви знаєте, чим закінчилися ці переговори – брехнею, обманом і підробкою з боку західних еліт, які за цей час перетворили Україну на свою колонію, на військовий плацдарм, націлений на Росію.
Ложью, подлогом и обманом со стороны западных элит, которые за это время превратили Украину в свою колонию, в военный плацдарм, нацеленный на Россию.
На що націлені росіяни на Харківщині? Вони хочуть відігратися за втрачений агрегатний завод у Вовчанську. Лише минулого тижня спецпідрозділи ГУР відзвітували про визволення цих територій. І тепер окупанти намагаються знести вщент зруйновані будівлі підприємства.
Він став ціллю номер один для російських окупантів. Вони всі свої вогневі засоби зосередили на цю локацію. Вони наносять по ньому вогневе ураження з усіх, з усього наявного озброєння і з використанням важких важкої вогнеметної системи ТОС один А, а також е, здійснили на нього скид авіаційних бомб. І, власне, штурм, який сьогодні намагався противник провести, він також відбувався е, якраз от в сторону агрегатного заводу. Тому ми розуміємо важливість цього об'єкту для російських окупантів, які і надалі намагатимуться туди всіма силами і всіма, застосовуючи всі можливості, туди потрапити.
А деталі великого вовчанського штурму, який стався у останній день вересня, повідомляють у соцмережах. Росіяни кинули в бій одразу сімнадцять бронемашин, три танки та понад сотню окупантів. Але на згадку для українських бійців тепер лише сімнадцять світлин із транспортерами, кожен з яких заповнений навіки хорошими російськими десантниками. Олексій Пасак, П'ятий канал.